Вітаю усіх! Сьогодні в рубриці «Про головне» ми розмовляємо з директоркою департаменту з персоналу «ArcelorMittal Кривий Ріг» Юлією Заболотною. Вітаю, Юлія!
Добрий день.
Ми давно з вами не бачились, тому багато запитань назбирали для вас для цієї бесіди.
Давно. То давайте поговоримо.
А, Юлія, на платформі з відкритими джерелами Open Data Bot ми бачимо, що ситуація з кадрами в Україні на початок двадцять третього року трохи стабілізувалася. А що можна сказати про ринок праці у нас в місті або навіть взагалі по металургійній галузі?
За моїми спостереженнями, дійсно ринок праці став трохи жвавіший, ніж він був минулого року. Кожний місяць публікується на локальних сайтах робот від дев'яноста до ста п'ятдесяти різних вакансій в галузі освіти, медицини, сервісних якихось бізнесів, ай ті. І е, якщо не брати сферу ай ті, то середня зарплата десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень по Кривому Рогу. І е, взагалі я відчуваю, що місто живе, воно працює, відновлюється і розвивається.
А, Юлія, а яка ситуація з кадрами зараз в ArcelorMittal Кривий Ріг? Тобто в порівнянні з іншими підприємствами, де ми знаходимося? Чи є відтік кадрів або на, навпаки?
Ситуація з кадрами більш-менш стабільна. Є певний натуральний відтік персоналу. Люди звільнюються за власним бажанням або за сімейними обставинами, або з приводу виходу на пенсію. І ми також продовжуємо набирати персонал, але в пріоритеті у нас внутрішні співробітники, і ми перше, кому пропонуємо вакансії, це внутрішнім робітникам.
А, середня зарплата на підприємстві зараз вона вища чи нижча в середньому по галузі?
Ми відслідковуємо дійсно рівень, і я можу сказати, що наша середня зарплата цілком на рівні галузі. Цілком, якщо брати в цілому, да.
Від, відповідає, так? А, зараз підприємство потроху, потроху, крок за кроком відновлює виробництво. Це дуже гарна новина для всіх.
Так.
А, і тим не менш значна частина персоналу поки що знаходиться на вимушеному простої з оплатою дві третини. А, ми ж розуміємо, що багато, багато з цих працівників, вони намагаються підробити, да, на, на цей час.
Да.
Чи немає ризику того, що ці працівники до нас на підприємство не повернуться?
Якщо брати в цілому, дивитися на картину, то в залежності від підрозділа від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків людей знаходяться на простої, і ми продовжуємо цей простій сплачувати. І дійсно, що дехто з цих працівників знайшли якусь, якусь іншу роботу або якісь, якісь інші можливості на ринку України. І дійсно є ризик, що дехто не повернеться. Але ми працюємо і ми намагаємося робити ротацію таких робітників і викликати їх час від часу на виробництво. Якщо людина не повертається до нас після всіх викликів, то це для нас певний знак. Це значить, що людин, у людини є інші можливості, і ми не будемо тримати таких людей. І будемо залучати всі легальні методи для того, щоб вирішувати це питання. І це значить, що якщо є інші можливості, є інші шанси, то ці шанси потрібно також використовувати.
Тобто людина повинна розставити свої пріоритети.
Так, саме так. Людина повинна зробити вибір. Або людина з нами, або людина шукає інші можливості.
У газеті «Металург» ми досить регулярно публікуємо значний список внутрішніх вакансій. Чи багато людей користуються цією можливістю перевестись на інше місце роботи? І взагалі, як цей механізм працює?
Так, от в даний момент у нас існує чотириста п'ятдесят внутрішніх вакансій. І за перший квартал поточного року ми зробили триста п'ятдесят вісім внутрішніх переміщень, внутрішніх переводів, переміщень, переводів. Тобто багато людей користуються цими можливостями і вбачають для, для себе можливості для подальшого кар'єрного і професійного зростання.
Тобто це переведення на іншу посаду або на іншу роботу, воно дає можливість кар'єрного зросту.
Да. Да, саме так. Для людини це можливість або рости горизонтально в експертну сферу, або по вертикалі в сферу керівну.
Тобто все, що компанія робить, вона надає так, такий шанс, можливості, людина сама вирішує, або вона залишається, да, на, на своїй роботі, там, де вона звикла, а, або вона хоче розвиватися в іншій сфері.
Цей процес відбувається по-різному. Буває так, що керівник пропонує якомусь робітнику такий, такий наступний крок, або сам співробітник бачить ці можливості для себе і виступає з власною ініціативою.
Але багато в чому що залежить саме від діалогу з безпосереднім керівником, правильно?
Багато що залежить від діалогу, і е, до тих пір, поки ми не, не підпишемо і не оформимо всі остаточні документи, має відбутися певна комунікація між, комуні... між керівником, який відпускає від себе е, людину, і між тим керівником, який шукає для себе людину. Тобто всі моменти має, мають бути узгоджені, тому що керівник не повинен опинитися в ситуації, коли немає кому виконувати роботу.
Якщо він всіх відпустить, да?
Да, якщо він всіх відпустить. Тобто керівник має зробити певні, певні зміни в своєму, в своїй функції, або зробити перерозподіл робот, перерозподіл функцій, або знайти на заміну людину, навчити його, зробити релевантний, релевантну адаптацію для нього, замовити перекваліфікацію, тобто використовувати всі можливості для того, щоб отримати заміну.
Медичне страхування.
Так.
Це питання завжди збирає досить, ну, неоднозначні відгуки, і, якщо чесно, ну, більше негативних. Е, є якийсь аналіз роботи е, страхової компанії за результатами минулого року, якийсь аналіз зворотнього зв'язку? Що ви можете нашим працівникам, застрахованим, порадити, як краще використовувати цю можливість?
За останні два або три місяці ми опублікували дві досить великі статті з аналізом цих послуг, які ми отримали від страхової компанії, компанії «Країна». Дійсно, ми витрачаємо великі фінанси на цей сервіс. І я хочу нагадати, що незважаючи на війну, ми продовжували цю, цю програму страхування для своїх співробітників минулого року і також подовжили на поточний рік. Що я пораджу? По-перше, не боятися користуватися цими послугами, знати свої права. Я знаю, що багато ми отримали <clears throat> негативних коментарів на публікацію останньої статті. Але я хочу зазначити, що частіше всього людина навіть не розуміє, на що вона може претендувати, що вона може запросити як сервіс від страхової компанії. Тому я закликаю читати пам'ятку і знати, на що ви можете розраховувати, які, які сервіси ви можете отримати. І е, цей механізм, він, е, він може сприйматися як складний, але якщо ви це зробите і Подивитесь, як воно працює, ви зрозумієте, що він не складний, цей механізм. Це контакт з асистансом, по-перше, і, по-друге, розуміння своїх прав. Чим більше ми користуємось цим сервісом медичних послуг, тим, тим краще він стає, тим е, частіше лікарі і, і лікарняні заклади отримують від нас зворотній зв'язок, і вони знають, в якому напрямку працювати краще. Повірте, е, вони е, намагаються зробити цей сервіс краще, тому що е, в цьому є прямий інтерес.
Але працівник, я правильно розумію, може обрати собі іншу страхову компанію, звісно, за власні кошти. Ну, тобто,
За власні кошти, да, можна знайти собі іншу страхову компанію, вивчити поліси, вивчити програми страхування і обрати, заплатити. І не тільки для себе можна купити таку програму страхування, але й для своїх дітей і сімей.
дуже чутливе питання – це допомога нашим пораненим і родинам загиблих наших колег. На жаль, на сьогодні ми маємо шістдесят сім загиблих і шістнадцять тих, яких зникли безвісті. Це, це, звісно, трагедія і для кожної людини окремо, і для всього підприємства. Чи робить компанія якісь кроки, щось для сімей наших загиблих, а чи є якась допомога пораненим?
Дійсно так, ми маємо дуже сумну статистику і, і це велика трагедія для нас. Ми, можу сказати, що от ось на даний момент ми допомагаємо матеріально сім'ям загиблих. Ми вже виплатили тридцять шість мільйонів гривень сім'ям і родичам загиблих за весь період. І будемо також надалі продовжувати цю допомогу.
Сподіваємося, її буде менше, так? <laughs> І загиблих буде менше.
Сподіваємось, якомога менше, але ми розуміємо, що процес ще не закінчився і ще, на жаль, події відбуваються на фронті.
Щодо поранених?
Також ми, також ми, я ще хочу сказати за інший, за інший напрямок підтримки. Ми розпочинаємо реалізацію проєкту психоемоційної підтримки для робітників, які будуть повертатися до нас, ветеранів, і для їх сімей. І ми будемо надавати допомогу не, не тільки співробітникам, які до нас повертаються, а також ця програма передбачає навчання ейч ар-команди. Це люди, які, по-перше, будуть стикатися з різними ситуаціями і будуть в тісному контакту з, з, з нашими співробітниками, а також Керівникам структурних підрозділів, які також будуть багато комунікувати і вирішувати різних питань з цими людьми. Тобто це буде така всебічна допомога по різним напрямкам. Крім того, ми будемо створювати центр, до якого наші співробітники зможуть звертатися з будь-якими питаннями. Вони можуть стосуватися юридичних якихось моментів, або фінансових, або кар'єрного, кар'єрного консультування. Тобто це такий великий проєкт, який ми розпочинаємо.
Ми ще окремо, я думаю, про це будемо писати.
Окремо ми обов'язково про це напишемо, але так як ви задали питання, я маю, я повинна про це сказати.
А чи допомагаємо ми пораненим?
Ми зібрали всю інформацію про поранених, і зараз у нас вісімдесят чотири людини в нашому полі зору. Для них є всебічна, всеохоплююча державна програма, і ця програма досить, досить велика. Тобто ми зверталися до них з питанням, чи потрібна допомога, чи потрібні ліки, чи ще якась допомога. Вони сказали ні, наразі всього їм хватає. Але я хочу запевнити співробітників в тому, що ми не залишимо їх без уваги, і якщо, і якщо буде така потреба, то ми будемо готові їм допомагати.
То у разі необхідності ми...
В разі необхідності обов'язково, да.
А, ні для кого не секрет, що підприємство належить до міжнародної глобальної корпорації. Це дає певні преференції для нас. Це стосується і матеріальної бази, і моральної підтримки. Це означає, що у нас є шанс не просто вижити, да, в цих умовах, але й шанс на розвиток в подальшому. А, от будуть до нас приходити нові працівники, або, або взагалі, що можна сказати їм, які у нас є плюси як роботодавця?
Незважаючи на великі втрати і збитки минулого року, компанія весь час сплачувала регулярно зарплату. Знайшла можливості виплатити половину тринадцятої зарплати всім робітникам і річний бонус команді керівників. І минулого року, і в цьому року ми продовжуємо програму медичного страхування. Крім того, ArcelorMittal – це яскравий міжнародний бренд, який змінює життя суспільства на краще. І головний офіс нас підтримує у всьому, і стоїть пліч-опліч, і допомагає вирішувати наші, наші проблеми. І також поводиться себе, поводить себе дуже патріотично.
по відношенню до нас.
Тобто вони підтримують. Ми, ми, ми отримували багато відгуків від працівників з різних країн а, про, про їхню підтримку.
Да. Да.
І це...
Саме так вони нас підтримують і морально, і матеріально, і вони весь час питають на персональному рівні, чи потрібна якась допомога, чи, чи ще щось. Тобто вони, вони разом із нами весь час.
А які є переваги в соцпакеті для наших працівників? Можливо, якихось немає на інших підприємствах. Як це порівняти?
Якщо брати воєнний час, то це, по-перше, стабільність і все ж таки підтримка всього робочого колективу. Ми не скорочували персонал, ми зберігли повністю, повністю команду і ті знання, і весь той професійний, професійний досвід, який вже накопичений нашими співробітниками. Якщо казати про те, що нас відрізняє, це все ж таки високий рівень зарплат, якщо порівнювати з іншими підприємствами Кривого Рогу. І це чесно, і це люди мають пам'ятати і цінувати.
І до того ж, тринадцята зарплата, я не знаю, чи є якісь підприємства в Україні, які виплата...
Тринадцята зарплата не виплачується більшістю компаній в Україні. Вони давно включили цю частину в постійну частину зарплати, але ми традиційно ще зберігаємо цю виплату і ось шостого квітня ми виплатили половину тринадцятої зарплати за фактично відпрацьований час минулого року.
Ну, це досить значна підтримка.
Це, це значна і важлива підтримка. І ми це зробили завдяки рішенню і підтримки головного офісу.
Хочу задати вам особисте питання.
Да.
Ми всі чекаємо, що ця війна закінчиться нашою перемогою, звісно, і так і буде, я в це вірю. Скажіть, що ви перше зробите, коли почуєте новину про те, що Україна перемогла?
Ви знаєте, я так чекаю на цей момент, я буду святкувати. Я вип'ю келих шампанського з тієї пляшки, яку я зберігаю саме для цього моменту.
Спеціально.
Спеціально в мене є пляшка. Я зберу гостей, я зроблю вечірку, а потім буду працювати, як завжди, і буду долучатися і долучати свою команду до різних волонтерських проєктів, соціальних проєктів, які будуть пов'язані з відновленням нашої країни і нашої компанії.
Я думаю, що після цього у нас у всіх буде чимало роботи і на виробничому фронті, і на, е, у сфері ейч ар, я думаю, це точно.
Да. Да. У мене завжди багато роботи в сфері ейч ар, а я думаю, що буде ще більше, коли ми повністю відновимось і е, запустимо виробництво в повному обсязі.
Сподіваюсь, що так і буде. Ми всі на це будемо чекати з нетерпінням. Дякую за те, що ви відповіли на запитання.
Дякую вам.